Що первинно – самовпевненість чи успіх? Зараз існує така концепція, особливо її просувають тренера особистісного росту, що типу самовпевнені люди частіше досягають успіху, так як впевненість в своїх силах, навіть переоцінка своїх можливостей допомагає краще долати життєві перешкоди, а також ставати менш вразливим до викликів долі. Але чи так це насправді? Дійсно, якщо ми подивимось на успішних людей, вони, як правило, сяють впевненістю в собі. Але, можливо, їхня впевненість якраз таки підкріплена їхнім успіхом, а не навпаки, вони стали успішними, тому що початково були самовпевненими. Так як існує досить багато людей, які переоцінюють свої можливості, постійно намагаються щось комусь довести, але раз за разом терплять фіаско, виглядають комічно. Якщо дивитись з еволюційної точки зору на це питання, то зараз живе не так уже й багато самовпевнених людей. А це значить, що якраз таки люди, які не дуже були впевнені в своїх силах, виживали й давали потомство. І навпаки, ті люди, які переоцінювали свої можливості, часто попадали в халепу і не виживали.